Здійснила мрію дитинства та понад 40 років працює водійкою тролейбуса. Історія чернівчанки Ольги Натуркач.
Ольга Натуркач навчалась на бухгалтерку. За освітою працювала 2 роки. Водійкою мріяла стати ще зі школи.
Коли я приїжджала в Чернівці, їхали тролейбуси і бачила жінки за рулем. Я завжди хотіла бути водієм тролейбуса. А професія водієм тролейбуса не дуже така легка, відповідальна, але приємна.
Щоб здійснити мрію дитинства, пані Ольга пройшла водійські курси.
Але тоді, у 82-му році, не можна було так піти водієм тролейбуса. У нас був конкурс, у нас відбирали, у нас людей було, тоді у групі було 40 чоловік, відбирали, ти підходиш, ти не підходиш, ми здавали екзамени, ми вчилися. Ми старалися, щоб бути водієм. Були всі молоді, <laughs> знаєте, всі молоді, 20, 22, ну, до 30 років у нас почти всі були. Ну, і ще у нас працюють з моєї групи, багато у нас ще працюють.
У Чернівецькому тролейбусному управлінні Ольга Натуркач працює вже 42 роки.
Приходжу на роботу, спочатку ми проходимо врача на це. Проходимо ми врача, врач кожен ранок перевіряє тиск на це, якщо питає, якісь є у нас якісь проблеми або що, підписуємо нам путівку, ми йдемо в тролейбус, підготовлюємо тролейбус, міняємо вставки, перевіряємо тролейбус, який він там у нас, щоб ніде не колесо не було спущено, двері працювали. І тоді підогріваємо тролейбус і виїжджаємо на лінію.
Рідні пані Ольги підтримують її у бажанні працювати водійкою.
Чоловік у мене працює начальником, але він до цього відноситься. Він не кожен ранок привозить на роботу, кожен ранок ну, вечором забирає. Каже, ну, нормально, <laughs> нормально, робота є, та й можна робити. Завжди були хороші спогади, щоб такого щось було не дуже хорошого, нема. <laughs> Завжди, завжди ввічливі, завжди під'їжджали хорошо, працювали, нормально. Відношення, як то кажуть, і служби руху хороше, і у нас.
Ольга Натуркач каже, у тролейбусників колектив дружній.
Трошки ми робимо по 13, по 16 годин, але це можна робити в одну зміну. Якщо хтось там не може, у нас є некоторі, що до обіду відробили, після обіду другий водитель робить. Ну, це по бажанню. Зато якщо ми робимо так довго, 13-14 годин, то ми робимо по 2 дня. 2 дня робимо, або день робимо, день вдома. А так як я працюю 2 дня, я працюю 2 дня напарник.
Водійка Ольга Натуркач зазначає, пасажири завжди привітні.
Стараємося, щоб бути уважними на дорозі, щоб ввічливо до пасажирів відноситися. Пасажири у нас дуже такі хороші, нормальні. Казали гарно, і скільки їдуть пасажири, і кажуть, ой, <laughs> тут хлопчик один заходить і каже, ой, тьотя за рулем. Каже, мамо, тьотя за рулем. <laughs> Я кажу, Ну, тьотя, звісно, а потім друга жінка там каже, я скільки з вами не їду, ви така уважна, ви така привітна, ви так гарно їдете. І взагалі, каже, дуже приємно бачити водієм тролейбуса жінок.
Євген Пасайлюк, Мілана Федорюк, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал C4.